Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні ми будемо купувати наші наступні криптовалюти, а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, ну і підтримати, звісно, україномовний контент. Також, друзі, заходьте в телеграм канал, тому що я там даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, ми починаємо. І хотів почати цей ролик з подяки. Хотів вам подякувати кожному за те, що ви дивитеся мій YouTube канал і підписуєтеся. Дивіться, друзі, в нас уже десять тисяч користувачів. Я думаю, в скорому часі, в двадцять п'ятому році, є велика ймовірність досягнути п'ятдесят тисяч підписників. Це для мене буде дуже крута мотивація. Тому, друзі, хотів вам ще раз просто подякувати за те, що ви дивитеся мій контент. Це дуже мене мотивує, дуже заряджає рухатися вперед і давати вам дійсно корисну інформацію, дійсно корисний контент. І так, переходимо далі. Друзі, дивіться, я записував ролик, розповідав свій план про криптопенсію на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що буду робити. І знаєте, я для себе прийняв одне деяке рішення, і зараз ви його почуєте в цьому ролику. Переходимо до нашого портфеля. На сьогодні у нас в портфелі є тисяча двісті п'ятдесят два долара. Це при тому, що ми вклали своїх коштів, вклали шістсот шістдесят доларів. Так, сьогодні ми будемо продовжувати накопичувати. Хочу вам показати графік, що ми купували з п'ятисот гривень, тобто ми накопичували, друзі, з п'ятнадцяти доларів. З самого початку року, з двадцять четвертого року, поступово собі накопичуємо. В гривнях, якщо ми подивимося, у нас на сьогодні п'ятдесят дві тисячі гривень. Інвестували ми двадцять сім тисяч і починали, друзі, знову ж таки з п'ятисот гривень. Тобто маленька сума, я вважаю, це для кожного українця невелика сума. І багато хто в коментарях і в телеграм-каналі писали, яка криптопенсія, якщо ти інвестуєш п'ятсот гривень е, кожну неділю. Так, хіба ж ти назбираєш на криптопенсію? Друзі, вам нічого не заважає інвестувати не п'ятсот гривень в неділю, а, наприклад, дві тисячі або п'ять тисяч. Тобто в кожен, кожен скільки здатний, той скільки, стільки інвестує. Так? Суть головна тема цього ролику – це інвестувати таку суму, яку тобі взагалі не шкода. Так? І ця сума дійсно вона допоможе тобі на дистанції створити капітал. Тому, друзі, ми сьогодні продовжуємо і переходимо давайте до нашої біржі, біржа о ка екс, також покажу, покажу вам реальний баланс, тисяча двісті доларів, бачите, і переходимо давайте одразу до спотової торгівлі. Нажимаємо спот, переходимо до спотової торгівлі і в пошуку вписуємо бі ті сі ю ес ді ті, шукаємо нашу торгову пару, нажимаємо сюди і хотів показати вам табличку, друзі, ми поступово собі накопичуємо. Ось наша таблиця, це наші всі активи, які ми накопичуємо для проекту Криптопенсія. Сьогодні ми почнемо з першої монети, це монета біткоін. Бачите, що у нас інвестовано є п'ятдесят п'ять доларів, і якщо ви дивилися попередній ролик, план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ви вже знаєте, друзі, що ми інвестуємо в біткоін і ефір на довгострок. Але я хочу ще одну монету додати, це монета ікс ар пі, так? Я, я це все більш детальніше розповідав в цьому ролику, чому саме ці монети, чому взагалі я такі, таку стратегію вибрав.
І вибрав ще одну монету, монету ікс ар пі. І так, переходимо до купівлі біткоїна. Дивіться, остання наша купівля, можете подивитися, ми були в цьому діапазоні дев'яносто три тисячі доларів, тут ми також купували. Давайте листаємо трошки нижче і виберемо Market Order, виберемо п'ять доларів. Будемо купувати, нажимаємо купити. Купили ми з вами біткоін, перевіряємо історію ордерів. Давайте я для новачків покажу, як це все записувати. Давайте це оновимо. Вийшла у нас ось така частинка біткоїна. Це ми з вами одразу можемо записати в наш портфель. Давайте я покажу для новачків, як це все робити. Можемо це скопіювати, тут вставляємо і вписуємо приблизну суму. У нас е, ціна біткоїна сто три вісімсот сорок. Вписуємо сто три вісімсот сорок і додаємо нашу купівлю у наш портфель. Все, друзі, перша купівля є. І переходимо давайте до наступної монети. Давайте, до речі, перейдемо до графіка біткоїна. Також скажу вам пару ідей. Переходимо до графіка біткоїна. Ось такий сценарій я очікував. Я, до речі, також транслював його в своєму закритому каналі. Похід за ліквідністю, район дев'яносто тисяч доларів. Тобто ми мали зняти ліквідність і потім почати рух вгору. Який сценарій в нас на сьогодні реалізується? Дивіться, друзі, ми чітко зняли перший, перший рівень ліквідності, далі тут також ми зняли, але, друзі, в нас ще залишається цей діапазон, район вісімдесяти семи тисяч доларів. Чи прийдемо ми сюди знімати ось цей лой, друзі, це під питанням. Або також в нас залишається тепер нова точка, де в нас захований попередній лой, це район вісімдесят дев'ять тисяч доларів, тобто ось цей діапазон. Ми з вами, друзі, можемо ще раз спуститися сюди і потім вже побачити той самий рух, який взагалі ми з вами давно очікуємо по біткоїну. Тому що я думаю, що на цьому русі по біткоїну, коли вже у нас дійсно почнеться той самий рух, то ми вже побачимо з вами більш позитивні, більш позитивний ріст по нашим альткоїнам. Так? Тому ось такий сценарій в мене коротенький по біткоїну. Надіюсь, вам було цікавим. І переходимо давайте далі до наступної монетки. Наступну монету, яку ми будемо по списку купувати, це монета ефір. Як бачите, друзі, ми ефір купували також в районі три триста, це ще двадцятого грудня була купівля. І переходимо давайте трошки нижче, купимо також ефіра на п'ять баксів, нажимаємо купити. Ну, якщо по ефіру подивитися ось цю картину, то у нас є такий глобальний трикутник, друзі, і вихід з нього ми ще не зробили. Тобто у нас ось цей рівень, він є в нас, для нас рівнем супротиву, і зараз бачимо, друзі, ми збираємо з вами ліквідність. І є ймовірність також, що ми прийдемо ще за ліквідністю, яка захована в цьому діапазоні, це район по ефіру, якщо дивитися, це дві дев'ятсот, так? Тобто можемо також побачити, якщо буде якийсь негатив, буде далі похід нижче, забрати ще цей, цю ліквідність і потім вже почати той самий ріст. Тому що я б також побачив на історії, це було не один раз, помічав, друзі, що в нас завжди йде три перелоя, і потім вже в нас починається розворот тренду. Тобто в нас перший, перша ліквідність ось тут була, далі ми другу ліквідність ось тут поставили, тобто зняли другий раз лой, так, зробили, і третій лой ми ще раз ось так можемо зробити, і далі вже побачити той самий ріст. Але, друзі, звичайно, нічого зараз не заважає нам почати по ефіру уже навіть від сьогоднішніх почати рости. Тому що тут також була ось тут ліквідність. Як бачите, ми чітко просто знімаємо ось ці лої попередні, це район три тисячі доларів, зняли лой і побачили ось таку велику тінь свічки. Тобто тут прекрасно це ось тут видно, просто похід за ліквідністю. Ринок завжди йде за ліквідністю, друзі. Бачите, ось такі тіні свічок, це просто забирається ліквідність і далі вже бачимо деяку корекцію, деякий відкат і бачимо ось таку реакцію ціни. Тому, друзі, ось такий сценарій по ефіру. Глобально я очікую рост, локально ми ще можемо тут топтатися ще досить довго часу, щоб уже повністю віра в новачків, хомячків, повністю віра пропала в подальший ріст. Переходимо давайте далі до наступної монети. І, друзі, в попередньому ролику я про це розповідав в цьому плані, що, можливо, варто буде додати монету ікс ар пі також на довгострок. Але зараз ми перейдемо до графіку, купувати чи не купувати, друзі, це вирішує кожен з вас, тому що дійсно монета ікс ар пі вже показала непоганий ріст. Давайте я повернуся до графіку. Перед тим, як ви будете купувати, просто подумайте, чи потрібно воно вам, чи можливо якийсь краще інший проект вибрати. Але для проекту Криптопенсія я вибрав ці монети, тому я мушу їх, <laughs> так би мовити, накопичувати. Так? Тобто буду діяти згідно плану. І показував вам ось такий глобальний, глобальний сценарій по монеті ікс ар пі. Я також розповідав, друзі, що ми, як тільки почнемо вище бути попередніх хаїв, це район три долара тридцять центів, як тільки ми побачимо вище взагалі монету ікс ар пі, то тут, скоріше всього, вже буде якась фаза розподілення. Тобто все, що вище діапазону трьох доларів, я вважаю, друзі, це буде фаза розподілення і взагалі та сама маніпуляція для хом'ячків, тому що ось тут було страшно, як завжди, купувати так, в цьому діапазоні, ось тут уже є настрій, тому що там уже новосний фон, він також допомагає це, допомагає новачкам купити цю монету, тому що тут завжди страх, тут уже завжди ейфорія, що монета буде вища, і на ФОМО завжди люди вже заходять в ринок. Звичайно, деяка частина людей ще ось тут позливали свої монетки, але, друзі, як кажуть, з профіт з ринку також потрібно забирати. Тому, друзі, ми переходимо давайте до купівлі. Це довгострокова інвестиція і, друзі, не на один рік. Так? Тобто монету ікс ар пі, ефір і біткоін я вибрав для довгострокових інвестицій. Тобто ми будемо купувати її кожного разу в місяць, незалежно від того, яка буде ціна. Так, маєте це зрозуміти, друзі, я працюю довгострок, не завтра, не через місяць, не через рік, а довгострок. Всі інші, інші монети, які в нас є в цьому портфелі, ми вже будемо їх фіксувати на цьому альтсезоні. Будемо вже трошки більш ризикований варіант для себе брати. І, звичайно, це така, такий мій сценарій, така моя стратегія. Я ділюся з вами своїм сценарієм, ділюся своїми взагалі діями, куди я рухався, що я роблю. Тому, друзі, ось такий взагалі, ось така моя стратегія. Переходимо давайте до купівлі монети ікс ар пі. Хтось скаже, що вона на хаях. Друзі, мені не важливо, мене, мені важливо взагалі кінцевий результат, що буде там через чотири, через п'ять років. Так? Тобто я дію по цьому проекту, дію довгостроково. Е, куплю на п'ять доларів, купую монету ікс ар пі. Давайте подивимося, скільки у нас монеток вийшло по цій ціні. І вийшло у нас півтори монети ікс ар пі. І на кінець давайте ще раз поговоримо про графік, про монету ікс ар пі. Хочу ще також пару слів сказати, тому що Я прекрасно розумію, що новачки приходять і для них кажеться, що монета на хаях. Але, друзі, для мене хаї – це дуже багато взагалі різних індикаторів, різних факторів. Я дивлюся також на сентимент на ринку, дивлюся, в якому діапазоні монета знаходиться, дивлюся на який настрій є на ринку і що взагалі новачки, люди думають по цьому проекту. І для когось вважається, що монета X R P коштує три долара і це вже хаї. Так, коли ми знаходилися ось тут, то вже, звичайно, є деякий рух і дійсно можна сказати, що монета вже на своїх хаях. Це так само, як розповідали про монету Суї, коли вона коштувала два долара, що потрібно її продавати, тому що буде нижче, так? Ми ж не знаємо, де будуть дійсні піки по монеті X R P. Можливо, монета X R P виросте до тридцяти доларів. Ми ж, ми ж цього не знаємо, так? Можливо, придумають якусь маніпуляцію, циркуляцію монет, можливо, почнуть зжигати монету X R P. Ми ж також цього не знаємо, друзі. Маніпуляції на ринку криптовалют можливо абсолютно все, що завгодно. І діяти вам, як вам діяти зараз, це також вибирає кожен сам для себе. Саме три монети я вибрав для себе для довгострокових інвестицій: ефір, біткоін і монету X R P, тому що так було на історії. І якщо ви просто подивитеся, що було на історії на, постійно на кожному циклі, давайте я навіть це зараз зроблю, візьмемо любий, любий період, проміжок часу, давайте візьмемо, наприклад, дві тисячі сімнадцятий рік, візьмемо дев'ятнадцяте лютого, подивимося, що було в топі. Ви самі подивитеся, і мені не потрібно нічого вам доказувати, друзі. Дивіться, біткоін, ефірум, X R P. Візьмемо, давайте також двадцять перший, двадцять перший рік, також лютий місяць, подивимося, що у нас в топі. Біткоін, ефір, тезер, X R P. Тому, друзі, доказувати вам щось я не знаю, чи потрібно. Я думаю, кожен сам собі зробить висновки. Проект довгостроковий і, звичайно, нам цікавить кінцевий результат, що буде там через три, через чотири роки. Не завтра, не через півроку, не через рік, а навіть набагато довше. Тому, друзі, ось такий результат. І на кінець відео давайте я вам покажу, як застейкати свої активи на біржі O K E X. Переходимо в збільшення активів, нажимаємо вкладочку Earn і одразу нам покаже доступні варіанти, що ми можемо з вами закинути в стейкінг. Одразу нам показує, що біткоін є під один відсоток. Ну, давайте спробуємо під один відсоток біткоін застейкати, але бачите, друзі, що у нас трошки мала сума, тобто наступний раз також можна буде, наступний раз ми також докупимо і потім закинемо. І дивіться, давайте ефір, подивимося, що у нас по ефіру. Можемо застейкати ефір під два сімдесят шість відсотків, під один вісімдесят один. Ну, давайте, друзі, до речі, це зараз з вами зробимо в реальному часі. Переходимо, давайте знову. Переходимо знову в вкладочку збільшення активів і зараз заберемо наш ефір під один відсоток. Заберемо ефір звідси і переведемо його в більший відсоток. Давайте це з вами зробимо. Повернути, повертаємо наш ефір на аккаунт фінансування, викупити, підтвердити. І зараз ми ефірчик застейкаємо під трошки більший відсоток. Покажу вам, як це зробити в реальному часі. Переходимо тепер в вкладочку Your. Тепер вибираємо наш ефір І дивіться, у нас є два варіанти, є через Arbitrum і є стейкінг E T H. Я сюди не рекомендую вам спрощене інвестування, це трошки взагалі друга тема. Давайте під два цілих сімдесят шість сотих відсотка застейкаємо наш ефір. Передплатити. Давайте виберемо максимум. І бачите, у нас є прогнозовані денні доходи, але буде дохідність йти в обернутому ефірі. Тобто це також його можна продати. І давайте це з вами зробимо. Нажимаємо продовження, ставимо галочку і нажимаємо підтвердити. Застейкали наш ефір. І також давайте спробуємо застейкати монету X R P під один відсоток, нехай там собі лежать, можливо, буде якась дохідність. Нажимаємо один, нажимаємо галочку і передплатити. Тому, друзі, ось такий від-, ось таку дію ми сьогодні зробили. Я надіюсь, для вас ролик був корисним. Якщо сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю вам терпіння, профіту і, звичайно, побачимось в наступних роликах. Дякую за увагу і всім до зустрічі!